Як зберегти енергію, якої навіть зараз у вас немає? Ми всі думали, що прийде весна, вийде сонечко, буде класно, але, наприклад, в мене зараз за вікном п'ятдесят відтінків сірого, і не того сірого, про який я читала. І коли я зранку просинаюся, в мене таке питання перше, так, а коли вже в ліжку знову? Давайте зараз поговоримо про те, як зберегти ту енергію, якої навіть у вас немає. Для цього ми з вами розглянемо, по-перше, таке питання, а куди зникає наша енергія? Якщо ви в суботу-неділю встигли трошечки поповнити свій резервуар і ту енергію відновити, то в понеділок перший робочий день. Можуть відбуватися певні події, і ви ввечері така виснажена, що ви кажете, в мене енергії не вісімдесят відсотків з тих ста, які були на вихідних, ну а приблизно мінус п'ятдесят. Тому куди ми зливаємо нашу енергію? Давайте ми собі уявимо комп'ютер. Коли ви працюєте на комп'ютері, він у вас заповільняється. Ви такі, так, що робимо? Робимо апдейти і знищуємо якусь певну інформацію або закриваємо вікна. От саме незакриті вікна, які ми маємо в своєму мозку, вони забирають інформацію. Що таке незакрите вікно? Це може бути якась справа, яку ви хотіли б зробити, але не робите. Так, треба зателефонувати, зателефонувати своїй мамі. Або мені потрібно віднести в хімчистку щось, потрібно взяти і відпустку чи оплатити рахунок. Це думки, які у вас є в голові. Потрібно написати контрольну, потрібно дитині щось купити. Ви про це думаєте, ви цього не робите. Автоматична енергія, ми всі знаємо, що думки – це енергія. Вони накопичуються, і це пуста енергія, воно забирає у вас увагу і час, тому ви зливаєте туди. Якщо у вас є конфлікт на роботі, або ви прочитали, подивилися новини, знов в нас одні з іншими сваряться, війна продовжується, можливо, ви зателефонували певній людині, ви злили свою енергію, оскільки у вас негативні почуття, які зробили таку собі зміну на хімічному рівні в вашому організмі, і знову у вас отакий собі стан. Наступний момент, що може бути, це токсичні люди. Хай мене мами всі вибачать, але бувають в нас такі мами, які телефонують, і дитина має слухати, що розказує мама. Притом в нас це іде такий собі монолог, мама розповідає, а донька, якій самій там п'ятдесят років, вона слухає, оскільки я ж не можу нічого сказати, бо це мама. Вам може зателефонувати також подруга або кума і злити на вас негатив. Саме оцей людський негатив є тим, що забирає вашу енергію. Навіть якщо ви просто послухали, ви вже таке собі відро, в яке вилили помиї. Ви їх забрали, це коштує енергії, і ви злили свою енергію. Просто від того, що ви послухали, як інша людина ниє.
У мене почалася ця ситуація років три тому, коли я позбавилася в своєму оточенні від людей, які дзвонять до мене і просто зливають негатив. Не йде питання, ти можеш послухати мене? Я можу послухати раз, два, але знов-таки я не відро, в яке можна зливати ваші якісь брудні емоції. Або сходіть до психолога, або шукайте собі інші вуха. Це дуже діюча методика і дуже гарний такий собі момент. Ваша енергія уходить, бо ви слухаєте. Ну, наступна е, така, е, такий пункт наступний – це куди уходить енергія в нашій мережі. Ви слухаєте незрозумілих людей, ви дивитесь відео, які займають годину вашого часу, ви кажете, як відпочиваю. Ви не відпочиваєте, ваш мозок отримує велику кількість інформації, яку він має перетворити, перетравити, переаналізувати і зрозуміли, а що ви робите? А що ти це дивишся? Сенсу немає. У вас перед очима, перед тим, як заснути, ви кажете, я заспокіюсь, бо я йду в тіктоки, в різні там фейсбуки, ще десь. Але насправді у вас іде знов інформація, інформація перед обличчям, у вас немає можливості ваш комп'ютер просто тако знизу ем, побачити його ем, runterfahren. Тобто ваш комп'ютер ем, в спокій, в стан спокою, в стан чистоти привести. І ці всі моменти, вони просто забирають вашу енергію. Тепер, що ми робимо? Що ще може забирати енергію? Прокрастинація. Треба перекласти дипломи завтра. Мені вже набридло жити з моїм чоловіком, він мені зраджує, я не буду його лишати. Прокрастинація. І ви ці всі справи, їх відправляєте десь там на післязавтра, на наступний ретроградний Меркурій, але проблеми то у вас зараз, і це все забирає вашу енергію. Що ми робимо для того, щоб енергію відновити? Перше, ми закриваємо всі вікна. Все, що ви хотіли зробити, ви пишете список. Коли ви написали список, зробіть навіть саму маленьку е, справу, вирішіть це питання. І ви побачите, що у вас є німецькою мовою це Erfolgserlebnis. Почуття, що ви щось зробили, ви досягли такого результату, у вас вже в голові йде плюс. Наступний момент, як ви починаєте свій ранок. Якщо ви починаєте ранок в пів сьомої, а всім треба виходити, і ви бігаєте, у вас вже йде такий вибух адреналіну в організмі, що у вас організм каже, так, давай, що, куди бігти, що робити? Ви не можете повільно починати ваш ранок. Когось це здивує, в когось є традиція пити каву. Спробуйте випити чай, оскільки це розслабить вас. Або просинайтеся хвилин на п'ятнадцять-двадцять раніше. Почніть день з медитації, зробіть щось інше. Що зберігає енергію, коли ви йдете іншим шляхом? Наші нейронні зв'язки, вони там зацементовані. І синапси, які в нас постійно побудували і зацементували цей зв'язок, ви працюєте як робот. Енергія уходить від того, що ви є роботом. Якщо ви Сьогодні поїдете на роботу одним шляхом, завтра іншим, ви побачите це як ковток свіжого повітря, у вас буде змінюватися енергія навколо вас. Наступний момент, що я написала, це енергетичні кордони. Для того, щоб ем, повернути енергію, утримувати енергію, потрібно говорити «ні». Ні для іншої людини – це так для себе. Така собі збита фраза, але ні сказати вашій дитині, коли вона каже, мама, ну, дитині, наприклад, років, я не говорю про маленьких, там, двох-трьохрічних і далі, я говорю про великих дітей, яким вже п'ятнадцять-вісімнадцять, мама, принеси, зроби, купи. Ні, сонечко, зроби це сам. Ти можеш. Ні, я не хочу, ну і я не можу. Е, ні, коли ви говорите вашим колегам, колега сьогодні хвора, ви маєте за неї щось зробити. Це можна зробити один раз, але не регулярно. Ні, коли ви говорите комусь, хто каже, зроби за мене завдання. Це нормальний процес, коли ви свої кордони захищаєте. Так само людині, яка хоче вам зателефонувати. Я часто, наприклад, отримую повідомлення: «Доброго дня, я хочу з вами поспілкуватися». Кажу, я з задоволенням з вами поспілкуюся. Якщо вам потрібна відповідь на питання, я вам безкоштовно відповім. Без проблем. Звукове повідомлення п'ять хвилин, я вам дам свій час, я його подарую. Якщо вам потрібна консультація і вам потрібен мій час, ви будете мені годину чи пів розповідати про своє життя, отримувати поради, то ми можемо з вами це зробити на платній консультації. Спочатку я робила тільки безкоштовні консультації під час початку війни, але з часом я навчилася свій час шанувати і казати людям ні. Оскільки, якщо людина не поважає мій час, то я кажу цій людині, вибачте, ні. І це нормальний, здоровий процес, коли у вас є кордони. Ви кажете своєму чоловікові ні, коли він хоче займатися сексом, а ви цього не хочете. Ви кажете своїй мамі ні, коли вона хоче, щоб ви купили цю сукню, а ви кажете, мама, мені вже тридцять вісім, мені подобається оця сукня, або я взагалі піду від сукні, від сукні, від сукні, чи без сукні, так? Ви говорите і маніфестуєте свої кордони, те, що для вас здається важливим. Це зберігає вашу енергію, бо потім ви будете жалкувати. Наступний момент – це відпочинок. Я таку цитату записала. Відпочинок – це частина роботи, а не нагорода після неї. Як ми робимо? Я зараз все перероблю. Поли помити, їсти приготувати, на мейли відповісти треба, дитину забрати, уроки зробити, а тоді відпочинок. Оце саме прислів'я говорить, ні, спочатку ви зробили одну справу, відпочили. Відпочинок не нагорода. Ви не можете працювати, як та машина п'ять годин, а потім вмерти. Пам'ятаєте прислів'я, коли жінка прибрала квартиру і саме грязне місце в цій квартирі – це вона. Не будьте тим грязним місцем, не будьте тим відро для бруду емоційного від ваших друзів. Будьте тим, хто свідомо зберігає свою енергію. І оце слово «свідомо» – це одна з таких, це один з останніх моментів. Коли ви будете сприймати те, що відбувається з вами, свідомо і проаналізуєте, як я роблю, що я роблю, куди уходить моя енергія, ви зможете її поповнювати і зберігати, і не витрачати. Цей процес буде тривати деякий час, але ви зможете навчитися. Ще така цікава річ, як ритуали зранку. Наприклад, я починаю свій ранок з подяки. Хтось ввечері робить цей ритуал подяки. До речі, ви пробували? Взагалі, які у вас є ритуали для того, щоб почати свій ранок? Чай, кава, медитація, чи ви просинаєтеся і як та газель біжите, оскільки десь там лев біжить. І от в мене ранок починається з подяк. Я просинаюся так, в шостій годині дзвонить мій будильник, я кажу, окей, наступна буде в мене дедлайн шість п'ятнадцять. І п'ятнадцять хвилин я кажу, так, а що буде за класний день? За що я дякую? Дякую мамі, я дякую своїм колегам-хірургам, в яких золоті руки. Минулого разу я дякувала своїм булочникам, які продають мені каву в шостій тридцять. Є багато, котам своїм дякувала, клієнтам дякую. Просто от само налаштування на позитив, а коли ви думаєте про подяку, тут уже йде плюс. І у вас починається чудовий день. Тому я сподіваюся, що одна з порад вам допомогла. Навіть якщо одна чи дві ви почули, ви зрозуміли, ви вже візьмете певну користь і зможете змінити свій сталий ритм для того, щоб бути такою гарненькою, свіженькою. Ем, у нас вже незабаром весна. Бажаю вам всього найкращого, чекаю на ваші коментарі і побачимося в наступних відео.